Доброго ранку всім! Звати мене Надія Радзивіл, я практичний психолог, коуч та енергопрактик. Сьогоднішню медитацію я створила для того, щоб ми з вами змогли створити майбутнє, про яке ми дійсно мріємо. Сьогодні у нас 8.08.2024 рік. У нас сьогодні три вісьмерки, тому що якщо ми візьмемо 2024 рік, складемо разом, ми отримаємо цифру 8. Число 8 символізує безкінечність і гармонію. Це знак безкінечності. І якщо ми протягом сьогоднішнього дня поставимо собі на телефон на заставку три вісьмерки, або напишемо собі на руці три вісьмерки, або будемо десь візуально напишемо собі цифри три саме вісьмерки, ми сьогодні притягнемо до себе удачу, ми сьогодні притягнемо до себе любов, ми притягнемо до себе нові знання, нове оточення, життя, про яке ми насправді мріємо. Спробуйте, поекспериментуйте, давайте ми з вами сьогодні пограємося. Це надзвичайний день, тому використайте його по максимуму. Сьогодні я даю вам цю практику для того, щоб ваше життя дійсно змінилося. Цей день ми присвятимо тому, що зараз у практиці ви завершите весь свій негатив. Все те, що блокує вам, все те, що заважає вам розслабитися, насолоджуватися життям. Все те, що заважає вам йти до нового, робити нові вибори, створювати те, що ви насправді мрієте. Адже ми прийшли у цей світ для того, щоб радіти, для того, щоб наше життя було наповнене. І сьогодні прошу вас, закривайте очки, і ми з вами поринемо у медитацію, зцілюючу практику для того, щоб завершити старе і створити нове своє життя. Ви робите зараз глибокий вдох і видох. Намагаєтеся дихати носом, видихати ротом. Коли ми вдихаємо носом, ми вдихаємо нові енергії, а видихаємо все старе. Беремо, вдихаємо носом, глибокий вдох і видох. Знову глибокий вдох І видох. І знову глибокий вдох. І видох. І ваш намір з діляночки голови спускається в діляночку серця. Ваш намір сьогодні активувати цифру 8 у своєму просторі, знак безкінечності, знак ізобілія, любові, знак везіння, активувати повністю в своєму просторі, так, щоб до вас прийшли ці енергії, енергії новизни, енергії нового вибору, створення нового вибору, адже ви творці своєї реальності, творці свого життя. І ваш намір з діляночки голови спускається в діляночку серця і просто розходиться по всьому тілу, наповнюючи кожну молекулу, кожен атом вашого тіла. І енергія йде ваша вниз, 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 іде в надра землі, іде в саму першу молекулу землі, іде в саму-саму глибину землі. І там матінка земля зараз дає вам ресурсу через цифру 8. Відчуйте серцебиття матінки землі і серцебиття своє. Відчуйте. І зараз відчуйте, як ви через цифру 8 потоком берете з матінки землі енергію, закручуєте через цифру 8, і ця енергія потрапляє у ваше тіло, в ваше серце, і ви віддаєте весь негатив, всю біль, все страждання, яке у вас є в серці, матінці землі. Матінка земля очищує все це, весь негатив і дає вам свою ресурсу. Дає ресурс діяти, створювати, жити, дає вам енергію любові в ваше серце, зцілює ваше серце. Ви уявляєте, як знову матінка земля дає таким голубим потоком, енергія заходить в ваше серце, зцілює його, розслабляє, наповнює його. І знову пускається вниз всі болі, жалкування, претензії, все, де ви вас не любили, все, де ви відчували, де у вас було розбите серце, де ви страждали, де ваше серце боліло, ви просто весь негатив віддаєте матінці землі.
через цифру 8. А матінка земля зцілює ці енергії і дає вам нові енергії. Енергії любові, ніжності, заботи, енергії підтримки, підтримуючи. І ви уявляєте, як ваше серце наповнене. Що ви наповнене, енергії стає дуже-дуже багато. І ви така наповнююча, просто дивитеся, що ви починаєте світитися від радості, від легкості. Ваша енергія стає дуже-дуже багато, ви розширяєтесь. І ви зараз так уявляєте, бачите, може хтось не уявляє, просто знайте, що спереду у вас такі сходинки. І ви зараз піднімаєтесь по цих сходинках у нове своє життя. Просто те життя, про яке ви дійсно мрієте. І ви зараз піднімаєтесь на першу сходинку. І всі блокуючі переконання. Це, де ви не відчували любові, підтримки від своїх батьків. Це, де ви колись зажалися. Це коли вам робили боляче. Це, де ви відчували, що вас не люблять, вас не цінують. Це перша сходинка, це завжди про ваше дитинство. Дитинство з нуля, з першого року народження, даже з того, як ви були зачаті, до 10 років. Ця сходинка, все, де ви відчували цю негатив, критику, де вас батьки били, осуджували, де ваші батьки вас порівнювали з кимось. Ви сьогодні весь цей негатив залишаєте там, позаду. І все це, що у вас було, все, оце весь вся ненависть, все, де ви ображалися саме на себе, закрилися. Ви просто уявляєте, як це все уходить, що ви вже це все не тримаєте. І все, де воно зажато в вашому тілі, воно виходить, ніби пилісосом його висмоктуєте. Ви просто це все висмоктується в ваше тіло, з тіла забирається, уявляєте? І коли ви забираєте це все з тіла, ви просто зараз білосніжна енергія заходить в ваш простір. І уявляєте, як просто наповнює кожну клітиночку, кожну молекулу і кожен атом вашого тіла. І ви відчуваєте цю просто неземну радість. І ви на другій сходинці. Друга сходинка – це з 10 до 20 років.
У кого буде менше плюс-мінус. Ви просто також всі ці образи, жалкування, претензії, все, що у вас накопилося, все, де ви не обрали ту професію, про яку ви насправді мріяли, все, де ви не змогли отримати своє кохання, те, яке ви мріяли, створювати гроші, де вас критикували, осуджували, засміювали, де вас обезцінювали, де ви не могли зробити правильний вибір. Ви все це також покидаєте на ці сходинці, і якщо ви відчуваєте, хочете стряхнути своє тіло, ви просто стряхуєте це все свого тіла, і воно уходить з вашого тіла просто тут і зараз. Знову пилісос або скринька, все це весь негатив скидаєте в ту скриньку, у кого скринька, у кому легше пилісос, викидаєте просто з свого тіла. Уявляєте? І зараз відчуваєте, як білосніжна енергія заходить в ваш простір. Третя сходинка – це вже ви сьогоднішні. Ви та, яка вам стільки, як вам сьогодні років, ви той, кому стільки, як сьогодні років. Всі жалкування, які у вас є, всі образи на себе в першу чергу, ненависть на себе, неприйняття себе, все це, де ви обезцінювали себе, всі там, де ви не заробляли, не створювали стільки грошей, про скільки ви мріяли. Все це ви також забираєте з свого тіла і відправляєте світлотворення для трансформації. Якщо згодні, говорите так, і уявляєте, як це все з негативу уходить з вашого простору тут і зараз. Так, і ви піднімаєтесь уже четверта сходинка. Це всі страхи, які живуть на четвертій сходинці, всі страхи, які заважають вам йти в новизну, створювати нове життя, бачити, пробувати нові професії, пробувати нові стосунки, любити, бути любимою, створювати гроші, створювати ізобілля, подорожі, все, про що ви дійсно мрієте. І всі ці страхи, які є на четвертій сходинці, ви просто як ніби так, як хто пилісосом, хто віником, хто в скриньку, все це забирається. Подивіться, де воно зажато в тілі. І відправляйте світло творення для трансформації. Просто уявляйте, всі ці страхи уходять.
І п'ята сходинка. П'ята сходинка – це ваші мрії. Все, де ви, про що ви мрієте і не дозволяєте собі, щоб ці мрії здійснювалися. Про все, де ви боїтеся мріяти ще більше, все, де ви зажались мріяти, все, де ви вирішили, що для вас це достатньо. Все це також забирається з вашого простору і відправляється світло творення для трансформації. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. І зараз шоста сходинка. Шоста сходинка – це те, що ваше божественне призначення, те, що дійсно вам тут і зараз потрібно. І зараз кожному з вас, просто якщо не бачите, просто знайте, що прийдуть чесноти, прийдуть помічники, прийдуть ваші дійсно мрії, і прийде ваш божественний розклад про те, що ви насправді в цьому житті хочете, про що ви насправді мрієте, що в вашому житті було. І тут і зараз ви побачите те, що ви насправді, чого ви насправді в житті хочете. Просто зробите глибокий вдох і видох. І знову глибокий вдох і видох. І знову глибокий вдох і видох. І Творець Всесущного прошу показати кожній учасниці її божественний розклад, що вона насправді в цьому житті хоче. Подивіться, кожен для себе. Угу. Ще, ще, ще. Так, і Творець Всесущного ви уявляєте, як ваш божественний розклад активується кожну молекулу, кожен атом вашого тіла, через макушечку голови. Якщо вам цей раз не прийшов божественний ваш розклад, те, що ви насправді хочете в цьому житті, переслухайте цю практику і тоді пізніше воно відкриється вам. А хто побачив, ви уявляєте, як через макушечку голови заходить цей божественний розклад і активується в кожну молекулу, кожен атом вашого тіла. Відчуйте це.
Угу. І зараз я вас на сьомій сходинці Творець всього сущного, ви зараз на сьомому сходинці, ви бачите таке білосніжне, білосніжне світло, скрізь таке яскраве світло. І Творець всього сущного, прошу тебе тут і зараз привести кожній, хто слухає зараз цю медитацію, її провідника чи його провідника, якщо це чоловік слухає. І подивіться, хто зараз до вас прийшов. Кожен для себе подивиться. Це може бути тварина, це може бути людина, це можуть бути ваші предки, ваші батьки. Подивіться. І енергія 8 серпня 2024 року зайди в простір кожної учасниці тут і зараз. Так. І ви зараз бачите цього провідника. І ви зараз бачите три цифри у нього в руках. Три вісьмерки. Три цифри 8. Подивіться. І зараз вам ваш провідник дає ці три цифри, три вісьмерки. Ви берете їх і прикладаєте до тих частин тіла, куди вам захочеться. І ви просто відчуйте, що вони активуються у кожну клітинку, кожну молекулу, кожен атом вашого тіла, ці три цифри вісьмерки. Перша цифра 8 відповідає за вашу удачу, везіння, за ваші гроші, ваше ізобільне життя. Активуйте її тут і зараз. Відчуйте, як вона активується в кожну молекулу, кожен атом вашого тіла. Друга цифра 8 – це ваше кохання, взаємне кохання. Це ваше секс, задоволення, насолода. Активуйте її також, візьміть, беріть і положіть ту діляночку тіла, куди вам хочеться. І вона ніби розходиться по всьому вашому тілу. Активуйтеся тут і зараз.
І третя цифра – це цифра 8, знову ж таки, це цифра про здоров'я. Активуйте своє здоров'я, що ваші органи і системи, все ваше тіло здорове. Це енергія молодості, енергія задоволення, енергія оргазмічності, сексуальності. Так, активуйте її тут і зараз. Кожну молекулу, кожен атом тіла вашого. І зараз подивіться, як ви такі наповнені, легкі. І ваш провідник бере вас за руку і веде нове життя для того, щоб ви створювали нові вибори, що ви стали творцем свого життя. От відчуйте це, як він бере вас за руки і веде в нове життя. Ви йдете спочатку по дорозі, а далі ви бачите ніби замок у кого, в кого будинок, і там двері. І ви входите в ті двері, і у вас відкривається нове життя. Дозвольте новим енергіям, коли ви відкриваєте двері, там нові енергії, зайти у ваш простір, зайти в кожну молекулу, кожен атом вашого тіла. Просто відчуйте, як вони заходять. Відчуйте і дозвольте собі побачити нове життя, створити нові вибори. Подивіться, що ви бачите навкруги. І відчуйте, що воно вже у вас є. Помрійте, подивіться, що там, хто біля вас. І відчуйте. Зроблено, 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 покажи творець. Просто провідчувайте ще більше. Угу. Є. Ще, ще трошки. І ви така радісна, ви така наповнена, така на солоні. Берете і зараз спускаєтесь просто по цих ступенечках, які ви піднімалися вниз. І подивіться, що вам вже легко спускатися. Що у вас немає там нічого, ніяких страхів, ніяких образ, ніяких претензій, ніяких переконань. Вам просто легко. І ви відчуєте, як ви спускаєтеся вниз і піднімаєтеся з легкістю вверх. Ви просто відчуєте, що ви можете бігати по ступенечках зверху вниз, зверху вниз, змінюючи своє життя.
І вам дійсно кайфово, тому що ви творці свого життя, ви творці своєї реальності. Всі страхи уйшли, всі образи, претензії пішли. Ви просто зараз насолоджуєтесь і робите нові вибори. Вибори, які зараз за тими дверима, коли ви відкрили ті двері, коли ви побачили, яке життя ви насправді хочете. Просто дозвольте собі це робити. І зараз робите глибокий вдох, видох. І такі наповнені, такі радісні. Ви просто відчуєте, як ваша енергія от з того такого білосніжного світла заходить у ваш простір і синхронізується, ніби так звужується у вашому тілі і повністю наповнює ваше тіло. І ваше тіло вже сьогодні нове. Повністю нове, наповнене, радісне, щасливе. Просто провідчувайте. І коли вам буде достатньо, в такому наповнюючому стані відкривайте очі і створюєте життя своєї мрії. І просто повторіть за мною зараз. Все життя до мене приходить з легкістю, з радістю та величчю. Все життя приходить до мене з легкістю, з радістю, величчю. Все життя приходить до мене з легкістю, з радістю та величчю. Робите глибокий вдох, видох, ідете створювати своє життя, адже ви творці свого життя та своєї реальності. До зустрічі! Всім вам гарного дня і гарних позитивних емоцій. Буду чекати ваші відгуки. До зустрічі!